Трапилась зі мною історія. Я йшла, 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 пірожок нашла. Хопа, дивлюся, карта лежить. Люди ходять, гуляють. Ніхто на це не звертає уваги. До речі, вже це не перший раз в моєму житті, що от лежить карта, і всі ходять, ніхто не звертає уваги. От, ну, я углублялась в цьому питанні, і от якщо карта лежить рубашкою догори, вона має одне значення, якщо перевернута, то інше значення. Ну, от зараз вона у нас лежить рубашкою догори. Перевертаємо. І всі, хто там розбирається в цьому, шамани, гадалки, хіроманти, звіздочоти, Олександри Шаци, ясновідящі, дайте е, правильне пояснення цій карті. Це в нас король бубна. Е, наскільки дуже гарна карта, як ми бачимо, але оскільки вона була у нас рубашкою догори, то я думаю, що це багатство, прибыль. І будь мені скоро мільйонершею. Дайте свої пояснення в коментах. Дякую.